Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії SHO-ME серія F6 Pro на цоколь H4 з кольорною температурою світла 6000 Кельвін. Постачається в фірмовій упаковці комплект ламп. Всередині у нас ось так запаковані. Цоколь H4, як ми знаємо, це дальній і ближній в одній лампі. Потужність ламп заявлена 35 Вт. На кожній лампі використовується 12 світлодіодів на дальнє світло та 12 світлодіодів на ближнє світло. Повністю в металевому корпусі лампи. На кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Під'єднується живлення 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На дроті живлення є невеличкий драйвер в металевому корпусі. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа, надяскраво. Потужність, нагадаю, 35 Вт. Яскравість заявлена в цій лампі 7000 люмен. Кольорна температура 6000 Кельвін. Бачимо білий колір світла повністю. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно коригувати фари для того, щоб виставити ідеально світло-тіньову межу і тим самим не засліплювати інших водіїв на дорозі. На даний комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість комплекту ламп ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.